Вітаю вас, підписники мого каналу та любителі годинників. Сьогодні я пропоную до вашої уваги невеличкий огляд годинника Seiko п'ять, механічного годинника на механізмі сім S двадцять шість A. Це годинник з дев'яностих років, механічний з автопідзаведенням. Ручного підзаведення даний механізм не має, тобто цей годинник заводиться, коли ви його носите. Причому ротор працює в обох напрямах, що в одну сторону, що в іншу буде працювати підзаведення. Тут реалізована фірмова система від Seiko Magic Lever. Як ви можете бачити, дуже елегантний класичного стиля циферблат. Присутні диски дати та дня тижня. Написи на циферблаті Seiko п'ять, Automatic двадцять один Jewels, двадцять один камень в цьому механізмі. Made in Japan, зроблено в Японії, і зовсім дрібними літерами вказаний знову ж таки механізм та його ревізія. Там номер механізму та маленькі літери ер два, мабуть, це означає ревізію механізму, таке моє припущення. Також на мітках і стрілках годинній та хвилинній нанесений дуже добрий люм. Люмінісцентне покриття світиться досить яскраво перші десять-п'ятнадцять хвилин, і потім ще години три можна без проблем бачити, котра година в повній темряві. А в перші хвилини то взагалі можна як ліхтариком цим годинником користуватись. Я вам зараз продемонструю. Дуже яскраво і дуже все добре видно протягом декількох годин. Здається, цей люм називається LumiBrite, тобто це теж фірмова фішка від Seiko. Скло в годиннику мінеральне загартоване, це так званий Hardlex, теж фірмова розробка від Seiko. Корпус нержавійка, відполірована до блиску. Ну, звичайно, за стільки років є потертості, сліди носіння, але, в принципі, корозії не видно ніде. І, в принципі, досить таки Досить таки гарний стан годинника. А стосовно механізму, наскільки мені видно, то ніхто туди ніколи не заглядав. І при цьому годинник дуже таки добре ходить, не дивлячись на свій вік і відсутність обслуговування. Давайте зараз заміряємо хід годинника за допомогою програми Watch Accuracy Meter. Ну, як бачимо, досить таки пристойний результат, як для годинника такого віку, який не мав обслуговування. Плюс двадцять сім секунд на день і помилка три і вісім мілісекунди. Амплітуда навіть непогана, двісті сорок шість градусів. Це вони зараз повністю заведені, я з ними походив сьогодні, рухав руками, щоб вони заводились. Давайте в положенні циферблатом вниз подивимось. Плюс двадцять сім секунд, три і сім помилка і амплітуду показував двісті шістдесят. Досить таки пристойний результат. Давайте ще спробуємо отак, голівкою донизу, що покаже. Як бачите, тут ще кращі показники по точності ходу. Скоріше за все, годинник був налаштований так, щоб саме в цьому положенні, а це ж саме положення, в якому ми носимо годинники, зазвичай на лівій руці, він був налаштований на максимальну точність. Ось такі результати. Голівка тут висувається в два положення. В першому положенні можна швидко змінити дату та день тижня, в другому положенні здійснюється налаштування часу. Перемикання ж дати та дня тижня самим годинником здійснюється протягом проміжку з десятої вечора до четвертої ранку. Спочатку переводиться дата, число, потім поступово відбувається переведення дня тижня, причому оскільки на диску зазвичай продубльовані написи двома мовами, то спочатку буде йти другорядна мова, не та, яку ви хочете бачити, а потім вже ваша. Функції стоп-секунди тут немає. Під час налаштування часу буде стрілочка бігати. Давайте зараз переведу в режим налаштування часу і буду зараз рухатись вперед.
Будемо дивитись, як буде змінюватись число та день тижня. От бачите, вже одинадцята година, вже трошки число вже пішло на зміну. І ось десь близько дванадцятої, без п'яти дванадцятої є перемикання. Далі о першій пішла зміна дня тижня. І ось з'явився день тижня арабською в'яззю. Тобто на цьому годиннику є англійські та арабські назви. Крутимо далі. От о третій годині помінявся і день тижня. Для того ж, щоб швидко міняти дату і день тижня, ми переводимо голівку назад на одне положення. Так, це я повернув в нейтральне. І крутимо вгору для того, щоб дату перевести. Крутимо вниз для того, щоб перевести день тижня. І тут же можна обрати, якою мовою ви хочете, щоб було відображення. Ось так. Досить просте налаштування. Стосовно розмірів годинника, діаметр циферблата тридцять міліметрів, діаметр корпуса отак тридцять сім міліметрів, від вушка до вушка сорок два, товщина тринадцять, розмір шпильки під ремінець дев'ятнадцять міліметрів. Зараз я поставив сюди вісімнадцятиміліметровий ремінець, і він тут трошки от менше, ніж треба, тому що в мене немає підходящого. А той, що тут був, він дуже пошарпаний, то я його прибрав, щоб він не псував нам огляд. Вага годинника складає п'ятдесят чотири грами. Ось так годинник виглядає на зап'ясті розміром сімнадцять сантиметрів.
Що вам залишилось ще показати, розказати? Ну, це, мабуть, механізм. Можна почитати написи на задній кришці. На склі написана назва механізму. Літера F в прямокутничку, не знаю, що це означає, зроблено в Японії. Seiko Water Resistant Stainless Steel. Тобто водозахист тут схоже на те, що базовий, три атмосфери. На важелі автопідзаведення написано двадцять один камінь, двадцять один Jewel, Seiko Time Corporation сім S двадцять шість A. Тобто, знову ж таки, продубльований механізм, як називається. І на склі тут ще можна побачити серійний номер, але дуже погано. Його видно, він стерся або вицвів. Сам механізм доволі таки просто виглядає. Він є утилітарним. Японці його розробляли як економічний в плані собівартості виготовлення і в той же час довговічний та надійний, ну, яким він зрештою і є. Колесо балансу тут нікельоване, є протиударний захист. Це фірмова система Diashock чи Diashock. Є регулятор корекції ходу, так називаний градусник. Незрозуміло, чи тут є регулятор на викачку чи ні. Ось ця друга лапка, вона регулюється чи ні. Я про це не знайшов інформації. Ну, по ідеї має бути, але не знаю. Окрім протиударного балансу, також тут є захист анкерного колеса і одного з коліс колісної системи. Вони захищені спеціальною накладкою, яка теж компенсує удари. Це інша система, називається вона в них Diafix чи Diafix. Також особливістю даного механізму є те, що система ремонтуару зроблена зі сторони колісної системи, а не зі сторони циферблату, як це зазвичай буває в швейцарських годинниках. Ну, японці, в принципі, вони завжди відрізняються певними своїми рішеннями, які не схожі на європейські. Давайте зараз ще подивимось крупним планом на механізм через мій цифровий мікроскоп.
Взагалі-то спочатку я планував зробити цьому годиннику обслуговування, але не зміг відкрити кришки тим ключем, що я маю. Кришка прикипіла. Я б його, може, і відкрив, якщо б це був мій годинник. Але оскільки годинник не мій, я не хочу його пошкодити, зіпсувати зовнішній вигляд і не маю такого ключа, щоб він ефективно захопив всі ці пази. Взагалі читав у відгуках, що люди замінюють даний механізм на механізм N H тридцять шість, в якому є можливість ручного підзаведення. Ну, начебто він сюди без проблем стає, просто, просто переставляєте циферблат, стрілочки на новий механізм і вставляєте знову в корпус. Такий ось цікавий годинничок. Дуже мені сподобався. Я б сам такий з задоволенням носив. Що ж, буду завершувати свій огляд. Вам бажаю всього найкращого. Тримайтеся. До наступних оглядів. Па-па.